Триває протистояння агресору. На тимчасово окупованих територіях нашого краю загарбники продовжують терор. Та запоріжці знаходять час і сили допомагати переселенцям і навіть відвідувати виставки. Вітаю, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про все найголовніше у нашому випуску. Окупанти нещадно обстрілюють українські населені пункти, гинуть мирні люди, руйнується житло. Збройні сили України дають гідну відсіч терористам, а міжнародна підтримка нашої держави не слабшає. Хроніки воєнного стану.
295-та доба широкомасштабного вторгнення рашистів і героїчного спротиву українського народу навалі агресора.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує обстрілювати позиції наших військ та цивільну інфраструктуру вздовж правого берега річки Дніпро. Постраждали райони 19 населених пунктів, зокрема Времівка і Новопіль Донецької області, Гуляйпільське, Оріхів, Мала Токмачка на Запоріжжі, Нововоронцовка, Осокорівка, Новотягинка, Токарівка, Янтарне Херсонської області та місто Херсон.
До управління Нацполіції у Запорізькій області за минулу добу надійшло 11 повідомлень про руйнування будинків громадян та об'єктів інфраструктури внаслідок ворожих обстрілів 15 населених пунктів. Перша половина дня стала трагічною для мешканців Степногірська. Ворог обстрілював його з реактивних систем і мінометів. Значних руйнувань зазнали 4 будинки. На кухні одного з них перебувала 68-річна жінка. Ворожий снаряд влучив у подвір'я, вибуховою хвилею одразу вибило скло на вікнах, порушилися стеля і стіни, жінку поранила уламком. По обіді, коли окупанти почали знову гатити з мінометів, смертельних травм зазнав 59-річний місцевий мешканець. Він заготовлював дрова на зиму на подвір'ї, коли снаряд влетів у будинок. У результаті на вже пораненого чоловіка обвалилася частина стіни власної оселі. На подвір'ї одного з будинків у Малій Токмачці виявлено труп 40-річного чоловіка, який загинув внаслідок дій рашистів. Голова Запорізької ОВА повідомив, що у багатостраждальному Оріхові внаслідок потрапляння двох ракет, випущених з літака, поранені два працівники місцевого водоканалу, один у важкому стані, постраждалим надається медична допомога. Ворог знову обстріляв Нікопольщину з градів і важкої артилерії. Постраждали Мирівська, Марганецька і Червоногригорівська громади. Було випущено 4 десятки снарядів. Попередньо люди не постраждали, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У Марганецькій громаді є руйнування приватного житла і господарчих споруд, пошкоджений газопровід.
А після ранкових ударів відомо про поранених. 66-річний чоловік у лікарні, 67-річна жінка лікується вдома. У трьох громадах понівечені будинки та лінії електропередач. Наслідки ще з'ясовуються. В Антонівці на Херсонщині ворог вдарив прямо в машину ремонтної бригади, що лагодила газопостачання. Ніхто не постраждав. Окупанти знову вдарили у центр Херсона, повідомляють в офісі президента. Снаряд перелетів за 100 метрів від обласної адміністрації. Є дані про двох загиблих. Окупанти в Херсоні прицільно обстріляли плавучий кран Захарій, що у 2021 році брав участь у будівництві Запорізького мосту і мав допомогти у продовженні зведення споруди. Після робіт в Запоріжжі він перебував на ремонті перед тим, як навесні прямувати до Туреччини. Перед виходом з Херсона окупанти відбуксирували кран на лівий берег Дніпра, де і залишили. А 12 грудня три ворожі міни влучили в нього. Почалася пожежа. Попередньо там згоріло все обладнання. Про долю команди невідомо. Втрати ворога за добу: 590 окупантів, 5 танків, 9 бронемашин, 14 артсистем, 2 реактивних, 27 безпілотників і по одній одиниці авто і спецтехніки. До Палати представників Сполучених Штатів внесено резолюцію із закликом добиватися виключення РФ зі складу Ради безпеки ООН, адже розв'язана рашистами агресія проти України порушила устав організації, і тому їм не місце у Раді безпеки. Європарламент проголосував за резолюцію про визнання голодомору 32-3 років геноцидом українського народу. За 507 голосів, проти 12. На сьогодні визнали голодомор геноцидом 22 держави світу.
Ситуація на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, нові вигадки, погрози і заборони загарбників. Та з іншого боку, нагородження українців за свободу думки. Про все це у нашому наступному матеріалі.
В Енергодарі з'явився черговий псевдомер. Орки представили нового очільника адміністрації. Ним став працівник Росатому, такий собі синовоз. Як зазначив законний міський голова Дмитро Орлов, це вже орієнтовно п'ятий за рахунком мер, призначений окупантами. Один з попередників постраждав через замах, останнього звільнили, поки той був у відпустці. Новий псевдомер заявив, що планує вибудувати роботу з адміністрацією захопленими рашистами Запорізької АЕС. Тим часом рашисти продовжують тиснути на працівників Запорізької атомної електростанції. Ворожі війська примушують їх підписувати контракти із фейковими організаціями Росатома. Також загарбники вигадали нову казочку. Нібито з 1 січня «Енергоатом» припинить нараховувати заробітну плату працівникам ЗАЕС. Як повідомили на українському підприємстві, ці твердження – чергова безсоромна брехня. «Енергоатом» гарантує усім працівникам ЗАЕС виплати.
Вкрай напружена ситуація із евакуацією населення. Як зазначив голова ОВА, ворог продовжує прикриватись цивільним населенням та перешкоджати їхньому виїзду на підконтрольну Україні територію. Зокрема, за спинами мирних мешканців рашисти переправляють свою військову техніку.
Тут і дві складові: і погода, дощі розмила дамбу повністю важко. Ну і інша складова – це обмеження виїзду. Воно періодично вони це роблять для накопичення наших людей на блокпосту, щоб за спинами людей потім перекидати свої, ну, підрозділи, щоб не могли наша армія по них стріляти. Вони збирають людей довгу чергу і переїжджають там за їх спиною.
Мер тимчасово окупованого Мелітополя у складі делегації відвідав у французькому місті Страсбург заходи з нагоди вручення премії імені Сахарова. Цього року лауреатом за свободу думки став український народ. Серед інших на премію за відстоювання свободи думки і верховенства права номіновано і Івана Федорова. Як зазначив сам міський голова Мелітополя, він намагатиметься й надалі зробити все, аби Європарламент і вся міжнародна спільнота почули слова мільйонів українців та дізнались про криваві злочини рашистського диктатора.
Рашисти намагаються вбити в голову мешканцям, які залишились в тимчасовій окупації, про те, що Україна їх покинула. Весь цивілізований світ ніколи не повернеться до тимчасово окупованого Мелітополю, і Росія там назавжди. Але такі заходи, як вручення премії українському народу, надання допомоги військової, надання допомоги фінансової, це там саме ці меседжі треба доносити максимально до мешканців нашої держави і в тому числі окупованих територій.
Українські захисники женуть ворога геть з нашого краю. Зокрема, Генштабом підтверджено вогневе ураження району зосередження загарбників біля села Вербове Пологівського району. ЗСУ знищили до 10 одиниць озброєння і військової техніки різного типу. Втрати серед військовослужбовців ворога уточнюються. Представники різних релігійних конфесій продовжують потерпати від дій окупантів. Днями рашисти дісталися свідків Єгови у Бердянську. Загарбники привласнили будівлю, де розташувався центр організації на вулиці Нагірній. Як повідомили окупанти, служителі виїхали на підконтрольну Україні територію, але у них опинилися списки членів організації, розшуком яких займаються правоохоронні органи. Нагадаємо, в Ерефії свідки Єгови визнана екстремістською сектою і заборонена. В Мелітополі почався фінансовий терор. Місцеві гауляйтери намагаються повністю заборонити використання гривні на окупованій частині Запорізької області. Мешканців, які опинилися на межі виживання, змушують міняти українську валюту на дерев'яні за вкрай невигідним курсом. А різниці кладуть в кишеню колаборанти і їхні рашистські куратори.
З 1 січня буде повністю заборонено обіг гривні, а ті люди, хто будуть тримати гривню, будуть прирівняні до ворогів Родини. Тож ми всі розуміємо, що в кожного мешканця Мелітополя в будинку точно буде гривня.
І то будь-яку людину зможуть забрати в полон і звинуватити в державній зраді. Ну, безглуздя якесь.
На тимчасово окупованих територіях Запорізької області загарбники готуються до святкування Нового року. На вулицях Мелітополя з'являється ілюмінація, світодіодні вивіски та ялинка. Однак цього року над головною зеленою красунею колаборанти вирішили не морочитись та прикрасили її радянськими нафталіновими іграшками.
І поки окупанти не можуть вилізти із СРСР і намагаються затягнути туди всіх інших, запоріжці невтомно допомагають тим, хто зміг вирватися із тимчасово захоплених територій. Зокрема, в обласному центрі відкрилася школа для волонтерів.
Щоб надавати ефективну допомогу іншим, потрібно мати спеціальні знання та навички. Тож за підтримки управління сім'ї, молоді та спорту Запорізької міськради та міжнародної молодіжної організації IMCA в Запоріжжі було організовано школу для волонтерів.
В цій школі були представлені волонтери різних організацій, і вони на протязі кількох місяців проходили базове навчання, а потім і практику. Практика в нас проходить в наших місцях по роботі з ВПО та вразливими категоріями населення. Зараз до нас звертається багато ВПО, їм потрібно надати медичну допомогу, психологічну допомогу, соціальну, гуманітарну підтримку. А головне, ми хотіли би, щоб ці люди були залучені, або вони ставали волонтерами, тобто були чимось зайняті.
В Запоріжжі діє міська програма підтримки обдарованої молоді, в рамках якої молоді науковці, студенти, учні коледжів, спортивних та мистецьких шкіл отримують премії за свої досягнення. Загальна сума фінансування програми в поточному році складає 3 мільйони гривень. Цьогоріч при визначенні номінантів бралась до уваги і участь молоді у волонтерській роботі.
Дуже багато в різних напрямках працювала наша молодь. Це і допомога внутрішньопереміщеним особам, це робота в логістичному хабі, це перевезення як мешканців міста за кордон та евакуація, так і по місту перевезення різного плану. Дуже приємно, що багато організацій, саме молоді, змогли навіть організувати у нас шелтери, організувати такі хаби гуманітарної допомоги.
В 2022 році Запорізька міська територіальна громада у співпраці з фондом ООН у галузі народонаселення та іншими міжнародними партнерами започаткувала ініціативу «Про домашнє насилля знай, впевнено себе почувай», до участі в якій залучається не тільки молодь Запоріжжя, але й внутрішньо переміщені особи.
Чому ми саме вирішили, щоб участь приймали внутрішньо переміщені особи і лідери, представники громад? Тому що рано чи пізно буде перемога, і вони повернуться до себе додому. І ті знання, які вони зараз отримають, вони зможуть реалізувати вже на місцях. І ми хочемо, щоб всі ті знання, які є, Допомогли їм ну, краще налагодити комунікаціями з органами влади, ЗМІ, тобто запровадити свої певні якісь проекти.
І хоча багато молодіжних ініціатив та заходів в Запоріжжі через війну не вдалося реалізувати, все ж молодь продовжує брати активну участь у житті міста.
Але є ініціативи і ідеї, що вдається втілити у життя. Наприклад, у Запорізькому центрі молоді відбулася фотовиставка переселенця з Херсона. У своїх роботах він розповідає про життя міста під час окупації.
Події у Херсоні, мітинги та супротив мешканців міста і області увесь світ побачив очима фотокореспондента Олександра Корнякова. Його фотографії з мирних акцій проти ворожої окупації облетіли відомі світові видання та інформаційні агенції Reuters, Times, Guardian, BBC, Al Jazeera тощо. Днями Олександр представив свою фотовиставку «Нескорений Херсон» в Запоріжжі.
Мітинги протесту я знімав стареньким фотоапаратом і стареньким об'єктивом, бо не наважився взяти свою техніку. Так скажемо, окупацію знімав вже приховано на телефон, тому що було дуже небезпечно показувати те, що ти проводиш якусь зйомку.
Олександр залишався в Херсоні до 10 серпня і виїхав, коли перебувати там стало зовсім небезпечно. Перед цим 6 тижнів переховувався у друзів. Відзняті фото відразу завантажував у мережу і видаляв з фотоапарата і телефона, щоб убезпечити себе. На виставці представлена історія з 50 світлин, що розповідають не лише про жагу до свободи сміливих та безстрашних херсонців, про їхній супротив загарбникам, але й про буденне життя містян за тимчасової окупації.
Життя під час окупації – це таке, роботи нема, люди здебільшого заробляли тим, що друг другу щось продавали. Там хтось продавав там овочі, хтось продавав якісь речі. І за ці гроші люди жили. Ну, в основному тому, що працювали лише комунальні підприємства, і всі інші підприємства не працювали, ну, і майже всі. І тому місто переросло таке, ну, сплошний ринок, і на кожному кроці десь хтось щось продавав.
Співорганізаторами виставки в Запоріжжі виступив громадський центр для внутрішньо переміщених осіб, створений на базі Запорізького обласного центру молоді. Волонтерів вразила сміливість херсонського фоторепортера, який розповідав всьому світу правду про нескорене місто.
Це просто героїзм доставити ці фото на територію вільної України, показувати їх, розказувати про них, рефлексувати, бо кожна виставка – це рефлексія того болю, який був тоді в березні, в квітні. І Я пишаюсь, що ми можемо працювати з такими людьми, що ми можемо показувати таку виставку і ділитися цією рефлексією з запоріжцями.
На презентації виставки були не лише запоріжці, але й херсонці, які впізнавали на фото вулиці рідного міста і обличчя рідних людей.
Нещодавно знову їздив в Херсон у гості до брата, який зараз в ЗСУ захищає та боронить нашу країну, наше місто. Ось, до речі, він виходив на мітинги під час початку окупації від цих орків. Це не рідний брат, його в полон забирали. Тьотю Хою зараз повернули, зараз приїхав в Київ. Ось, пишаюсь їм.
Світлини Олександра Корнякова будуть експонуватися в Запорізькому обласному центрі молоді до кінця року.
Ми останнє місто в Україні, і наша виставка буде найдовше через те, що Запоріжжя стало таким опорним пунктом для багатьох херсонців, містом, де вони знаходили перше тепло, перший комфорт. І сподіваємося, що як місцеві жителі, так і херсонці, які зараз мешкають в Запоріжжі, зможуть знайти для себе тут куточок свого рідного дому.
Сам автор планує найближчим часом повернутися до рідного Херсона, щоб продовжувати створювати фотолітопис війни.
Я 11 рік працюю репортером і, скажімо так, це моя робота, це те, що мені подобається. Бути в епіцентрі подій і буду їхати, продовжувати свою роботу.
А ми продовжуємо наш випуск. ДТП, крадіжка, пожежа. Про ці та інші події на Запоріжжі у зведенні коротких новин.
Прибувши на виклик про конфлікт, патрульні виявили жінку з травмою голови та кровотечею, тож негайно наклали потерпілій пов'язку та викликали швидку. Тілесні ушкодження жінці наніс її син, якого доправили до відділення поліції. А на вулиці Тульській екіпаж патрульних помітив на узбіччі автівку з аварійними вогнями, водій якої попросив про допомогу. За допомогою троса поліцейські відбуксували несправне авто. Чергова автопригода через недотримання безпечної дистанції сталася на вулиці Культурній в Запоріжжі. Водій легковика скоїв зіткнення з мікроавтобусом, що зупинився, аби пропустити пішоходів. Унаслідок ДТП ніхто не травмувався. Залишаючи Херсон, військові РФ сприяли втечі зі слідчого ізолятора близько 450 ув'язнених. Серед них 15 злочинців, засуджених до довічного ув'язнення. Одного з них затримали правоохоронці в Комунарському районі Запоріжжя. Наразі його переведено до Запорізького СІЗО для подальшого відбування покарання. Запорізька водна поліція викрила мешканця села Нижня Хортиця, що здійснював незаконний вилов риби з берега сіткою. Збитки, завдані порушником, склали понад 42 тисячі гривень.
Житель Запоріжжя звернувся до поліції із заявою про викрадення інструментів – бензопили, перфоратора, бензокоси та паяльника. Загальна сума збитків становить 11 тисяч гривень. Крадіжку скоїв чоловік, якого потерпілий взяв на підробіток у дачному кооперативі. На вулиці Гоголя в Олександрівському районі Запоріжжя горів металевий кіоск на загальній площі 15 квадратних метрів. А на вулиці Костянтина Великого під час руху загорівся салон автомобіля «Рено Меган». Співробітники ДСНС оперативно ліквідували загоряння. Внаслідок подій ніхто не постраждав. В торгових рядах на вулиці Базарній сталося займання в одному з бутиків. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Зник студент ЗНУ Пшеничний Богдан Сергійович, 2000 року народження. Жив в окупованому Токмаку. В кінці серпня намагався виїхати в Запоріжжя, але загарбники посадили хлопця в СІЗО у Василівці на 3 місяці. За їхніми словами, 27 листопада він був депортований до Запоріжжя, але досі з ним немає зв'язку. Якщо маєте будь-яку інформацію, повідомте за номером, що бачите на екрані.
Наприкінці випуску хочеться розповісти про щось позитивне і красиве. Запорізький ботанічний сад порадував неабияким врожаєм цитрусових. І поки відвідувати заклад не можна, ми спробуємо допомогти вам побувати там хоча б у нашому сюжеті.
Лимонаріум Запорізького ботанічного саду може похвалитися величезним врожаєм цитрусових у грудні.
Наші лимончики квітнуть десь навесні, десь березень, квітень. Дозрівають вони у грудні, у січні. Плоди ми збираємо. В цьому році всі кошти пойдуть на ЗСУ.
Та не лише лимони. Тут є і мандарини, і екзотична суміш лимона із грейпфрутом.
Це такі комфатики, вони їдяться прямо зі шкоринкою та з кісточками. Дуже смачненькі такі.
Зараз ботсад не може приймати відвідувачів, але постійно звітує про роботу у соцмережах.
Сад працює, як завжди. Квіти квітують, рослинки ростуть, радують. Але нема отої дітвори, яка завжди тут кричить, біга, гомонить, щось робить. Без них нам дуже скучно. Ми так за ними заскучали, так дуже хочеться, щоб дітки повернулись. Але ж на все свій час. І ми чекаємо, чекаємо перемоги. Як тільки перемога прийде, тоді відкриємо наші двері.
Для різних рослин потрібен різний мікроклімат. Але працівники роблять все, щоб зберегти рослини і доглядати зоо та фітохостели, попри обстріли та вимкнення світла. Навіть вночі виходять на роботу.
Ми приближаємо перемогу, тому що коли наші воїни вернуться, Їм також захочеться подарувати квіти своїй любимій коханій дружині, чи мамі, чи дівчині. Їм також захочеться привезти діточок до нас, до нашого дитячого ботанічного саду. Їм також захочеться дихати киснем. А де він візьметься, якщо все воно погибне? Тому ми все робимо для перемоги.
15 грудня в Україні відзначається День працівників суду. Команда «Алекс Інформ» вітає представників Феміди з професійним святом. І всім нагадуємо, про все найголовніше ви можете дізнатися в ефірах нашого телеканалу або у повідомленнях у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. А ще дозвольте собі теплий вечір, адже сьогодні у світі Міжнародний день чаю. Нехай запашний напій дозволить вам трохи розслабитися, і все буде Україна.